Тракторчики нові, то кажеться все. Відео, він каже, можна приїхати вибрати, можна приїхати, а можна онлайн любу покупку. Предоплати ніяких нема, доставки безплатні повністю. І якщо, от, наприклад, техніка там, умовно кажучи, постояла, то там переоцінка, там, наприклад, був там він 6400, там зараз 3750 ціна, от РДшка, можна думати, хороші. Ну, такі непогані за такі кошти. Вот такі от РДшки. Люкс, то люди беруть. Кажуть, що ходить фортевоці, як кентаври. От. Якщо техніка нова, то от конкретно, от четвертий місяць, 15 число, четвертий місяць 24 року, нова, то виготовлення в Китаї. Якщо воно нове, то конкретно такої кажеться. Там така техніка нова. Що там переоцінена, там от є сказав, 23 рік, ото ніхто не приховує, що старша модель, на нього він скільки?